Знайшов тут таку цікаву локацію. Значить, є Роз'їждже у горілому лісі. Тут є такі будиночки спалені. Тут кругом вогонь. Кругом вогонь. І... І... А, і не тільки вогонь, як бачите. Як бачите, не тільки вогонь. Будемо захищатись від вогню, як мінімум. Так, витривалість нам не треба. Термозахист попробуємо. Термозахист і мусимо носити вагу. Так, тут я візьму болт, тому що тут навіть пройти важко. Так, я дуже повільно ходжу, тому що вже перегруз конкретний. Значить, село захищене конкретно. Тут блискавки валять. Тут село захищене конкретно. Як бачите, тут ці от спалахи є. Підійти сюди важко. З цього боку так само. Бах. Я пробував вже і з цього боку, і з того. Важко дуже. Цей будинок горілий, от він на карті. Він тут от крайній. Тут є підвальчик такий цікавий. Ми зараз в нього зайдемо. Надіюсь. І покажу, що там є. Так, тут вже нас пече, значить вже є вогник. От тут є вхід в підвал. Тут ще є антирад, бінти, дурниця. Йдемо в підвал. В підвалі повне пекло, щоб ви розуміли. Значить, тут перший. Раз. Друге. Так, похилимося. Тут, крім нього, іще були викиди, але я як я їх вбив, то думаю, їх більше не буде. Ну, швиденько його. Ну і тут є схрон такий невеликий. Я, правда, вже з нього, мабуть, забрав, ну таке нічого особливого. В принципі, він того не вартий, але схрон хоч перекушу. Так, я його так швидко завалив, тому що я попередній раз його гранатами валив. Тому я його гранатами нормально наваляв. І тепер добив. Банки постріляв. Пів, пів. Ні, патрони треба берегти. Ну от такий скромний підвальчик. Що тут у нас є? Давай. А, ще й не попав. Давай, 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 Перекусимо хоча б. Ну, от так. Такий чувак тут вогняний сидів. На тобі.